Хочете зібрати комод ротанг швидко та без зусиль? Дивіться, як це просто. В комплекті кришка, передні панелі, ящики, рамки та стійки. Кількість елементів залежить від того, на скільки ярусів ви обрали комод. У нас модель на два яруси. Починаємо з ніжок. Ставимо їх виїмками всередину. Далі приєднуємо стійки, широка частина внизу, вузька зверху. Вони просто защібаються без інструментів. Далі збираємо ящик, з'єднуємо корпус із передньою частиною. Все тримається надійно, без люфту. В нашому випадку стильний коричнево-бежевий варіант. Додаємо другий ярус, рамка, 4 стійки і ще один ящик. Збирається за тим самим принципом. Кожен рівень стає на своє місце за секунди. Завершальний крок. Ставимо кришку і все. Комод ротанг готовий до використання. Міцний, легкий та місткий. Помилилися? Не проблема. Деталі можна легко роз'єднати ножем.